Явленные мощи из березовой рощи. <laughs> Жизнь удалась? Хавки бросают, говно меняют, работать не надо.
Маленьке нагадування тобі, що ти гарна, сонячна, мила, особлива, прекрасна, ніжна, така, яка ти є. Ранок в Україні — це коли прокидаєшся і не знаєш, що тебе прийме, Т Ц К, мусора чи святий апостол Петро. Накричала, по жопі дала, обізвала, настрій зіпсувала. А тепер дивіться, пхає ось цю свою лопату мені під носа, знімає мене. А нічого кричать на мене. Все, я вже спіла обідеться. Видите ли, я розсипала горщик на себе. Я що, винувата, що я сіла на нього, він перекинувся на мене? Може, більше вже треба купити? Так ні, краще ж накричати на дитину. Ну, нічого, нічого. Прийдеш ти вночі, будеш просити, щоб я з тобою спала, гріла тебе. Фігушки.